Друзі, всіх вітаю! дванадцяте вересня, зараз дев'ятнадцята двадцять вечора, і ми з Растю йдемо на Ланжерон. Чому, спитаєте ви? А я вам відповім, ми йдемо досліджувати наше морячко. Що сталося? Пам'ятаєте, ми вчора в Чорноморську побачили якийсь то незрозумілий колір моря. Такий між, як я казала, бордо, коричневий. Володимир вірно сказав, назвав його чайним. І ось такий чайний море, чайний колір моря спостерігають і в Одесі. Не на всіх пляжах, не завжди, але от останнім часом він з'являється. А ввечері море світиться, от прямо світиться яскраво блакитним таким кольором. Я хочу піти на Ланжерон, зараз подивитися в темряві, чи є цей яскраво блакитний колір. Ніхто не може сказати на сто відсотків, що це таке, але є припущення, що цей колір дають водорослі. А ці водорослі, які можуть давати такий колір, вони виростають в брудному середовищі. Тобто наше морічко брудне. Або з дощами туди багато що потрапило, змивалося з цих доріг, якісь забиті лівньовки, як завжди, і все на світі. Е, можливо, ще війна додає, постійно ж над морем щось збивають. І, ну, така, ну, вона неприємна. Ну, ходімо подивимося, як виглядає наша морячка сьогодні ввечері, от саме в темряві. Я бачила відео, так воно дійсно, воно отак, як якась та підсвітка начебто там є якась, така блакитна. Ходімо подивимось. І що кажуть, що ці водорослі, вони токсичні, можуть викликати алергію і рекомендують декілька днів не купатися. Ми взагалі-то сьогодні збиралися ж, ну, як завжди, йти на море, їхати. Я хотіла поїхати в Кароліно-Бугаз, але в нас і вночі сьогодні був такий сильний дощ, злива. Думаю, купатися не рекомендую, то ми були вдома, а ввечері оце вирішили піти подивитися, як виглядає наша морічка вночі. Чи світиться воно, чи може вже все пройшло. Ходімо разом з нами. Растюня, добрий вечір. Растюня, добрий вечір. У Расті світящийся нашийник. Все, Растя буде світитися. Дороги не помиті, друзі, тому що це вечір. Ввечері ніхто дороги не миє. Ми якось ламаємо всі ці схеми, наші маршрути, звикли рано йти. Да? Ми знаємо, що коли ми йдемо цією дорогою, то сонечко прокидається. А сьогодні воно вже спить, а ми йдемо. Тарас Григорійович, добрий вечір. Растя буде в шоці. Зараз прийде на море. Ми ж як ламаємо ті рефлекси, які як собаки Павлових. У нас вже рефлекс. Ідемо на море, дороги помиті. Тарас Григорійович, добрий ранок. А як я з ним привіталася тільки що? Я забула, як я з ним привіталася. Тарас Григорійович, добрий вечір. Вже сказала добрий ранок. Ну це ж, я ж кажу, собака Павлова. <laughs> Ходімо, друзі. Алея слава загиблих героїв.
Вічна пам'ять. Я читала таку новину, що дружина загиблого героя одесита, вона звернулася до одеситів і до влади переробити Алею Слави, залучити якихось там дизайнерів, художників, зробити більше її, ну, покращити, покращити. І взагалі-то я і раніше читала якісь негативні відгуки про Алею Слави, що люди кажуть, чиї герої тут, ну, чиї фото героїв ми бачимо, вони кажуть, як так, Одеса таке велике місто, вони могли би зробити Алею Слави якось більш, ну, покращеною. От. І ось вдова Героя України звернулася до влади переробити, залучити дизайнерів, залучити художників і зробити щось краще. Ну, ви знаєте, я зараз іду, я взяла з собою вітровочку. В рюкзак, в рюкзаку несу вітровочку, але мені думала, що на вечір буде якось воно свіжо. Ні, взагалі, мені аж жарко. Вечірній парк. Растюнька біжить попереду, вона знає, що зараз ми йдемо зустрічати новий день. А, а що ми тепер йдемо зустрічати? Ніч? І вже в нас буде нова пісня. То ми «Добрий ранок, Україна», а зараз ми що будемо співати? Бачили ніч, гуляли всю ніч до ранку, <laughs> до ранку. Переклад такий собі. Да. Ну так і будемо. Оцей фонтанчик, він же теж світиться. Я не знаю, може зараз він не світиться, чи то ми ще рано прийшли. Ну, я пам'ятаю, минулі роки то він світився. А зараз я в цьому році, напевно, ввечері його і не дивилася. Ну, нема зараз освітлення. Растюня, пішли на море. На зворотньому шляху звернемо увагу, якщо він буде працювати. Він ще ж колись вимикається. Ось вуличне освітлення тільки-тільки вмикається. Можливо, і фонтанчик там зараз вмикається. Може, повернемося, подивимось. Він красивий. Растя, чи ні? Чи йдемо дивитися на море? Тут недалеко. Давай повернемось. Ні, друзі, фонтан не світиться. Я повернулася, Растя не захотіла. Он, бачите, світлячок сидить. Це Растя, вона мене чекає. Я їй кажу, пішли туди і назад. Вона каже, нема дурних, я не піду. Чому я повинна ці лапки топтати туди-сюди, туди-сюди? Іди, тобі потрібно, йди. Да, Растюня? Ну, Растя мудра, розумна, хитра. Що є, то є. Гугусік, привіт. <laughs> Привіт, Гугуня. Чому ти зі мною не пішла? Не захотіла, да?
Вперед, вперед, вперед. Ну, зараз подивимось зверху. Ну, по-перше, що ще не дуже темно, що тільки-тільки темніє, а то повинно, щоб було темрява і трошки так, знаєте, треба робити хвилю, отак ручками розводити то море. Ну, я так побачила на відео. Ні, ну, так звичайне море. Так, ходімо на пляж, будемо дивитися. Ставити експерименти. Що це коїться? Це морячко, воно і так таке пережило в минулому році Каховку. Зараз постійно дійсно ці збивають над морем ракети, шахеди, все воно. Боже, жах, що люди роблять з цією природою? Друзі, вечірній Ланжерон. Працює літній кінотеатр. Друзі, подивіться, який тут красивий фонтанчик, красива підсвіточка, така яскрава. Краще ми будемо насолоджуватися підсвіткою фонтанів, ніж море. Да? Дай Бог, щоб воно вже припинило світитися.
Друзі, ну ось наша морячка. Я нічого такого не бачу. Ну, я е, оці відео, що я бачила своїми очима в телеграм-каналах, то там брали і отак трохи руками, коли так робили, розганяли, да, начебто хвилі, то воно блистіло. Ну зараз я не знаю, я можу зайти, зняти штани, зайти. Порозганяю. А може хтось зайде, трохи почекаємо, може хтось зайде. Ну, он чоловік пішов купатися, я не бачу нічого від сяйва. Ви бачите сяйва? Ні, і я не бачу. Он бризкає, ніякого сяйва нема. Там он від ліхтарика сяйва. Нема нічого. Може, темніше повинно бути? Не знаю, хоча куди темніше? Не знаю. На пірсі дуже багато рибалок. Щось ловлять, а ми без сачка. Та я вже не знаю. Злякалася я, начиталася цього всього, то краще не читати тих новин, бо читаєш, а потім на море не ходиш. І от сьогодні прогуляла. Прогуляла. Пропуск.
Так, Саня, скоро сворачивай.
І місячне сяйво. Місячна доріжка. Друзі, поки згадала, розповідаю. Сидять бабулі, і одна каже: Боже, я коли була молода, у мене такий був залицяльник. Він для мене робив все. Він мені дарував троянди постійно такими там букетами, які я в охапку не могла взяти. Ну все для мене. Розумієте, зірочку з неба знімав. Тільки я забула вже оце зі старості, забула, як його звати. Чи мега-карась, чи супер-окунь. Полікарп. А, да, Полікарп. Полікарп. Мега-карась.
Яскраво блакитним світиться тільки небо. Слава Богу. Наша морячка. Завтра ідіть всі купатися і не вигадуйте. Байки якісь, страшилки. Я перелякана була, думаю, боже, в мене душа болить. Думаю, ну як так? Скільки ж воно буде терпіти, наша морячка? Ми терпимо, море терпить. Ну скільки? Ну, он тільки полікарпи на цьому, <laughs> на пірсі і все. І море не світиться, темрява, суцільна темрява. Мега окуні і супер карасі. Чоловіки пішли купатися, ми попідглядаємо трошки. О, трохи було. Ну це від неба, да, відсвічується, то від неба. Колір змінюється, ви бачите? Та, то не море, то від неба відсвічується. То хтось там плаває чи що? Там хтось плаває на глибині, да? Оце да. Теж працює кінозал. Хто це тут? Хто це? І Растюнечка наша йде. Вже скільки рибалок, все узбережжя, ви бачите? Оце да.
Растюня дивиться на хвилі, там хвилі б'ються. Ну немає цього світла, я тільки що дивилася. Та мені аж страшно підходити так близько. Ну, вон, бачите? Нічого немає. Друзі, все ми побачили на власні очі, так що не завжди треба вірити новинам. А може було, б- було і пройшло, да? Як та пісня. Не будемо перекладати вже. Все, всім приємного перегляду, тихої ночі. Я думаю, що завтра зустрінемося. Пока-пока. Растя, а ти на годинник дивишся? Коли ти зібралася йти в дельфінарій, ти дивилася, скільки часу? Вони вже давно сплять. Ніч на вулиці, Растя. Вони ж не такі гульони, як ти. Давай додому. Угу. Ти хоч не показуй їм, що ти така гуляща, по ночам ходиш гуляєш. Пішли. Прийдеш вдень.